Всіх вітаю на каналі у Світлани в гостях. І сьогодні неділя, вихідний день, і ось так над нами погода зжалилась. Дивіться, яке сонце. М-м-м, ранок на дачі – це дуже гарно, коли сонечко, а не коли дощ. Ой, яка погода. Сьогодні ми йдемо з сестрою у місто, їдемо. Хочемо купити, як то сказати, від іржи, бо двері чомусь іржою покрилися вхідні. І фарбу пофарбувати частинки, які покрилися іржою. Ще в мене є лохинка, не вся відійшла. О, бджола лохинці, гляньте, що робить. Ой, струсила її. І ось така лохина. Такий дуб в садочку. Зірку лохинку. Ммм, смачненька. Це река. Кажуть, що вона. Мені кажуть, що це не река, але мені продавали як река. Такий перчик. Зараз вам покажу помідори, які гарні. Картошку вже викопала з цієї грядки. Майже не було. А це посадиш яку-небудь, таку яку-небудь і викопаєш. Та, що сортова, хоч якось була. Подивіться. Як називається, пізніше напишу, тому що я зараз забуваю назву. Ці сливки, вони кожного року є. Не було ще такого року, щоб їх не було у відкритому ґрунті. Ось. Ну, вже, звичайно, а це посохла гріночка. О, подивіться. Подивіться, яка краса. Урожай збираємо. Це ранній сорт.
І зараз вам покажу ще чорні, які мені продали на базарі. Не знаю, як називається. Може, хто підскаже, як називається цей сорт. Ось гляньте. Гляньте, які. Ось тут має бути рожева пупка. Тоді буде рахуватися, що достигли вже помідорки. Дивіться, в руці. На кущі їх дуже багато. Невибагливі, як баклажани, бачите. Може, чорний принц? Не, не знаю, не каз... щось сказала вона мені продавчиня, але я прослухала. Ось це, мабуть, що серце було. Підпорка маловата. Так, і що? Зараз збираємося і йдемо у місто з сестрою. Ще в мене кабачки. Ще в мене один є кущик. Можливо, також зроблю собі кабачкову ікру, пакети. Ну, це на риск, якщо буде світло відключати, збережеться, якщо ні, то не збережеться. То не збережеться ікра кабачкова. Посадила оце пізніше огірки, буквально, можливо, три тижні тому, чи чотири. Так накрила плівочкою корні, щоб волого їм було і тепло. І подивіться, листя чисте. Огірочки вже декілька зірвали. Так що треба, я так зрозуміла, садити огірки в декілька етапів. Ті вже зовсім ось пожовтіли, а ці ще молоденькі огірочки. Що ще в мене тут такого гарного? О, у мене ж персики, персики достигають. Так, Санька. Це ми вже цибульку зібрали, це посіяна. Дуже пізно було. А зараз я вам покажу персики. Краса. І персики, подивіться. Так, я з цієї сторони покажу. Подивіться, яка. Ось-ось і достигнуть. Це Red Heaven. Вже букашки сидять. Так. Трішки прихворіли. Ну, кожен рік прихворіють. На цього року якось менше. І було ось скільки персиків буде. Багато-багато. Вже попадали, бо був дуже сильний вітер, але нам буде досить. М-м-м. Коли достигнуть, я вам покажу, які вони смачні. Так.
Ну що, йдемо в місто. І також ще такі є персики, але він чомусь такий мілкий. Не знаю, мабуть, пізній. Ну, це ми душ ніяк не можемо поставити, з сестрою весь час він падає. Ну, якось закріпимо. Ще не купили зверху бочку, тому що сезон і нема ніде ємкості для душу. Кошмар. Не хочеться по інтернету замовляти, там, мабуть, бо ціна, вартість бочки, вартість доставки. Так що ось так, пішли. Зараз я вам покажу, як поржавіли двері. Ось так. Хочемо обробити антиржавчиною і пофарбувати ось такою фарбою для металевих поверхонь. Тому йдемо в місто. Все, йдемо в місто. Такі ось квіти гарні. Кампсіс. Ось яка красота. Подобається?
Подобається.
Ой, понанюхаємо квіточки, понанюхаємося, та вже дійдемо до автобусної зупинки. Ось так вона.
Центральний ринок.
Ось такий базар у нас біля замку. Вирішили з сестрою зайти ще в львівський круасан. На круасан. Замовили два круасана, один із згущенкою, а інший м'ясним. Але не знаю, не пам'ятаю, як називається. Потім подивимося, як називається цей круасан. Принесли нам чай чорний в таких великих кружках. Замовила що там?
А, там якийсь новий круасан, гліке, щось таке.
А я е, круасан з згущенкою. Чекаємо. А може, треба з бергамотом взяти?
Я занадто наїдаюсь цим.
Все.
Ну,
Так.
ось цікавий круасан. Я взяла круасан з згущенкою. Ось такий.
М.
Без згущенки. Смакота. Всім приємного апетиту. Хто з нами снідає чи обідає. Так не дешеве це задоволення. Всього взяли на суму двісті сімдесят п'ять гривень.
Мій круасан коштує сто тридцять п'ять гривень.
Два чая, круасан сто тридцять п'ять гривень і з згущенкою. Ну, там він саме дешевший, по-моєму, так?
Угу.
сімдесят чи вісімдесят гривень. Що туди входить цей круасан?
Курочка підсмажена, цибулька маринована, перець, томат, рукола і приправка соусна, сметанова, сметана.
Соус. Соус, сметана?
Да, огірочок ще таке.
Угу. Ну що, як тобі круасанчик?
Ну, круасанчик був смачний, тільки я би трішечки більше соуса додавала. Як соуса більше, він більш такий соковитіший виходить, а так трошки суховатий, але смачний.
Да. Ну, а мені трішки замало згущенки було. Все-таки раніше якось більше давали.
Да.
Так, зекономили чи що.
Mm.
Зараз йдемо в Буратино. Куди це ми йдемо? Етаке.
Mm.
Подивимося, може, якась буде посуда гарна. Може, не писати.
Я, ну, я знаю, все-таки не білі. Це
Зайшли в магазин, подивитися, що тут є.
Ну, то треба було більше набрати. Ой, глянь, дев'ятнадцять гривень.
Так.
Що? Е, о.
Ось така.
Ага. А оце що? О.
Десь яка постіль. Яка якість, то його знає.
Там якась типа сатинова, бачиш, як сатин, але може той штучний, він скачується.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Скачується.
Ага, якийсь був.
Ця то ні.
Чи це? А, це якась така дуже гладенька, штучна якась. Руш... О!
Угу.
Рушнички такі недорогі, носочки.
дев'ять гривень.
Або ще така
Вірно.
скатертина. Дивись, можна щось вибрати.
Угу. Таку можна взяти, ось ця буде.
Скільки? Ну, дев'яносто дев'ять? А, ні, сто дев'яносто дев'ять.
Ну, дерево.
Брауні?
Угу.
Чи смачні вони, чи хімічні, хто його знає.
Хімічні, звісно.
Де?
Угу. Кришки надівати.
А, на тільки тридцять дев'ять гривень. Ага. Ну, тридцять дев'ять це недорого.
Чилі.
Баклажани по скільки? двадцять один, капуста двадцять дев'ять, двадцять шість кабачок.
Звірі кожний кабачок вже поспродав.
Ото позаховували кабачочок. <laughs> Перець білозірка дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, капуста тридцять два. Ну нічого собі капуста. Цибуля тридцять дев'ять, морква чотирнадцять, білороса картопля двадцять шість. Білороса, білороса.
Це вкусні, маленькі.
Кролик двадцять вісім.
Корм для котиків по тринадцять. Берем яловичиною. Берем з кроликом. Не знаю, чи буде їсти. І з індичку беру. Зайшли по яйця, а їх уже нема дешевих. Є тільки такі по сорок дві, п'ятдесят, сорок три. Не повезло.
Великий, великий розмір.
Великий розмір по п'ятдесят шість. О, рушник п'ятдесят один гривень, сніжна панда.
То що я про нього кажу? Можна такий взяти?
Який? сімдесят дві гривні?
Диво, сімдесят два. У тебе є.
Добре. Що? Бонус? Все, їдемо додому. Нагулялись, наскуповувались. Оце у нас університет. Гарний. А це центральна вулиця міста Луцька. Невеличка, але ось така, але така приваблива. Там далі парк імені Лесі Українки, я вже як вам показувала його. І тут такі сходинки донизу йдуть за фонтаном. Сьогодні ми не підемо туди. Зараз сідаємо, бо вже замучились з сестрою. Невеличка, але затишна вуличка. Проспект Волі. Ось такий Тарас Григорович Шевченко пам'ятник і університет. Колись тут був обком Комуністичної партії України, потім передали університету цю будівлю. І ці ялинки також залишили ще від обкому Комуністичної партії.
Все, їдемо додому.
Все, йдемо в театр.
Оце сходили на базар і купили такий перетворювач іржі антикор. Казала продавчиня, що потрібно помазати поржавівші місця.
Двері зачекай, треба закрити.
Казала продавчиня, що потрібно промазати проржавівші місця, почекати дві години і можна не змивати. А якщо залишиться слід від іржі, то змити просто розчинником. Ну, хочемо попробувати. А потім купимо фарбу такого ж самого кольору і профарбувати ті місця. Ось так. Сходили на базар, зайшли в магазин, просто пройшлись і прийшли додому.